Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Дивіться, як класно цвітуть ромашки вже, які вони неймовірно гарні, дуже красиві. Така велика, гарна квіточка. О, такий вже пишний зробився кущик. А тут море квітів. Моя плетиста трояндочка. Дякуючи вам, я тепер знаю її назву. Це New Dawn. От, якщо я правильно, звичайно, що вимовляю. Така гарна, не чисто біла, така з легеньким-легеньким-легеньким розовим відтінком. І подивіться, яка вона розложиста. Така, немає такого виду цей куточок мій. От, і сьогодні планую тут гарно прибратися, поприбирати, полоти, її обрізати, можливо, вам буде шкода, і мені в деякій мірі, можливо, і теж, але це потрібно зробити, тому що там прохід, і діти бігають, зачіпають, а вона дуже колюча. От, тому якось, певно, що треба буде її так кардинально обрізати. Треба було гарно її сформувати навесні, чого я не зробила, і тепер мушу все-таки зробити таку обрізку. Тому що під нею багато що росте і не дає вона потрапляти туди сонечку, все хилиться сюди. Ось тут в мене є лілії. Ось ці то взагалі не піднялися досить таки низького росту. Ну, порівняно з тими, ось що в мене тут рядочок є. Вони взагалі дуже маленькі, бачите, не піднялися. І ось тут, хоча не знаю, можливо, не через це, бо тому що наступна лілія, подивіться, яка висока, і не мішає їм її троянда. Але все одно, з цієї сторони є троянди, лілії. Зараз вам покажу. Отут теж лілія вже скоро буде відкриватися. Тут взагалі море листочків. <laughs> Ось так виглядає, багато чого вже і сипеться.
Тут ще така червона трояндочка, назви якої я не знаю, бачите, вона теж під цією, вон де падає на неї гілочки. Треба відкрити. Під низом лілія ось ця сама, сама скоріша, та, що починає в мене, така оранжева цвісти, теж схована. Барбарис такий дрібненький, напевно, що це з карликових. Ось так виглядає, бачите? Не дуже <laughs> привлекательно. От, і тому потрібно тут навести порядок, прибрати, і вже буде набагато охайніше. Взагалі планую тут трошки дещо змінити, але це вже, певно, буде трошки пізніше. Тому хочеться якось трошки по-інакшому тут придумати. От, очиток вже чим раз тим більше відкривається, такі подушечки вздовж. Теж його вже тут забагато, навіть не видно флоксу навесні. От, тому трошки приберусь, поприбираю, по полю, <laughs> пострижу і буде вже порядок. Принаймні тут в цьому куточку. Тому ось таке до. А зараз подивимося, яке буде після. І от моє після. Зразу так поредішало, посвітлішало. Аж самі непривично, бо така була велика троянда, а я її так підстригла. Ну, але так було потрібно, тому що я вже сказала, що це я планую тут дещо змінити, в таку перестановочку, тому це перший етап, що хоча б було видно, де що є, які <laughs> рослинки є, а то дуже вона вже закривала, робила їм тінь, і вони тягнулися до сонечка і витягувались так. Тепер вже більш просторніше. Ось цю трояндочку гарно видно. І лілії гарно вже будуть триматися, видно їх буде, а то вони навіть на тому фоні не було їх так, не кидалися в очі. І взаді відкрився, зараз вам покажу, от лілейничок і хризантемка, яку теж не було навіть видно. От, зараз так, верхушечку я лишила, а низ, та й внизу не особо і було, я вам скажу, тому що все було вверху, і воно так спадало таким фонтаном і закривало. Так, виглядає. Три підходи в мене було, тому що тільки почала обрізати, як почався такий дощ, <laughs> як з відра просто. Треба було перечекати. Потім знов трошки зробила, потім знов почався дощ. І вже мусила змити бруківку, бо дуже находила, бо болото. І тепер бачу, видно, що знов починає щось цепіти. Ось така погода, зовсім не літня. От.
Ось так. Видно вже навіть мій барбарис кидається в очі, а то не було його теж видно. Так, це перший етап до грандіозного перевтілення, <laughs> як я кажу. Хочу кардинально змінити, дещо забрати, більше додати хвойних. Ну, так планується. Маю собі вже у уяві намальовану картинку і до неї, як то кажуть, йду. Тому треба було сьогодні так зробити. Не шкода, вам скажу чесно, тому що та трояндочка живуча, зовсім непримхлива, мені здається, і вона гарно росте. Вона вже в мене два рази так пересаджувалась. Ні, раз. Раз пересаджувалась, тепер буде другий раз в такому великому габаритному розмірі. Тому я вважаю, думаю, що це все буде добре. Головне в таку похмуру, от зараз як дощик падає, вже пару днів у нас земля волога, тому можна буде такий з нею експеримент зробити. От, звичайно, коли сонце, то ризиковано, тому що, можливо, вона може пропасти. А коли тако похмуро і дощить, то запросто. <laughs> Принаймні я так роблю. Я не боюсь. Я, якщо бачу ціль, то для мене нема перешкод. Я хочу тут і зараз. Ну, і якщо, звичайно, це залежить тільки від мене, то все. <laughs> Мене не спинити. От так виглядає. Вже чекаю, дивіться, як гарно. Багато так буде цвісти бутончиків. Це дуже гарна бойфренд. Я вам вже показувала. Була перша квіточка, буде наступна дуже красиво, такий гарний кущик вже. Перший рік її весняна посадка. О, вже сильніше пішов дощик, тому <laughs> буду закінчувати. Всім дякую, хто додивився. Кому цікаво, прокоментуйте або щось запитайте, якщо у вас є питання до мене. Всім рада завжди допомогти і відповісти. Всім вам дякую за увагу, всім гарного дня, мирного, сонячного, теплого і спокійного і скорішої нам перемоги. Всім па-па!